Слухай уважно, друже. Ти вже так близько до того життя, про яке мрієш. Ти і справді робиш багато речей правильно. Працюєш, стараєшся, не здаєшся. Але проблема в тому, що поряд із правильними діями ти досі допускаєш кілька фатальних помилок. Саме вони тягнуть тебе назад. Саме через них ти не там, де мав би бути. І сьогодні я покажу тобі 6 кроків, які вирвуть тебе з цього замкненого кола. Пройдеш їх, і вже за рік ти не впізнаєш своє життя. Перша річ, яку ти маєш зарубати собі на носі – ніколи не зупиняйся на досягнутому. Уяви, ти сьогодні поставив перед собою цілі і виконав усе, що запланував. Ти зробив крок вперед у своєму бізнесі чи особистому розвитку. Відчуваєш гордість, правда? І це заслужено. А тепер питання, що ти робиш далі? Багато хто, отримавши першу перемогу, розслабляється. Після кількох вдалих днів люди чомусь вирішують, що можна знову жити по-старому, ніби успіх тепер буде приходити сам. Вони збавляють оберти, перестають робити те, що призвело їх до перемоги. Просто згадай, скільки людей починали ходити до залу чи вчити іноземну мову. Щойно з'являвся перший прогрес, вони тут же розслаблялися і покидали заняття. А все тому, що вважали, можна зробити паузу після маленької перемоги. І це пастка. Не повторюй цієї помилки. Якщо ти на хвилі, то греби далі на повну. І інерція успіху – це неймовірно потужна річ. Запам'ятай, коли життя роздає щедро, не принось чайну ложку, бери з собою відро. Якщо тобі почало щастити, використовуй це на максимум, продовжуй діяти. Успіх притягує успіх. Так само і навпаки, варто тобі пригальмувати, втратити темп, і маятник хитнеться в інший бік, удача відвернеться. Мені боляче бачити, як люди отримують маленький шанс, перший успіх, але замість того, щоб розвивати його, вони зупиняються і втрачають. Друже, ніколи не збавляй темпу. Наступне. Позбудься друзів, які тягнуть тебе вниз. Просто озирнись навколо. Всі люди, що поруч з тобою, вони насправді твої друзі чи ні? Чи, можливо, ви просто друзі за якоюсь звичкою? Частіше наше оточення формується не випадково і тримається на спільних слабкостях. Подумай сам, у курців є друзі, щоб покурити. Ви ходите разом на перекур, але чи були б ви близькі, якби не трава чи сигарети? А що вже казати про друзів побухати чи подружок по плітках? Варто забрати одну спільну токсичну розвагу і розмовляти вже більше нема про що. Неприємна правда в тому, що такі люди, вони тягнуть тебе вниз, вони прив'язують тебе до старих звичок, які ти мрієш залишити позаду. Ти боїшся їх втратити, боїшся здатися поганим другом, але повір, змінитися і вирватися вперед неможливо, поки твоє оточення тягне тебе назад. Тобі не треба влаштовувати драм і скандалів, просто поступово збільшуй дистанцію між вами. Не пояснюй нічого, не виправдовуйся, ти змінився, і це абсолютно нормально. Справжні друзі приймуть твій розвиток, а ті, що були з тобою лише заради якоїсь дурної звички, вони відсіються самі по собі. Відпусти їх без жалю, і ти відпустиш ту частину себе, що стояла на місці. І пам'ятай, життя занадто коротке, щоб триматись за дружбу, яка вбиває повністю твій потенціал. Рухаємось далі. Заголовок тут такий: хто нехтує сном, зраджує свій мозок.
Друже, забудь про всю цю токсичну маячню, типу висплюсь, коли помру. Бо якщо ти реально живеш за таким принципом, то ти і справді будеш мертвим, раніше, ніж думаєш. І не тільки фізично. Без повноцінного сну твоє тіло, мозок, дух починають гнити ще до того, як тебе зламає реальність. А тепер факти. Коли ти спиш, організм входить у режим глибокого відновлення. Усе, що ти навчився, почув, зробив протягом дня, воно сортується, систематизується, переноситься в довготривалу пам'ять. М'язи ростуть, гормони балансуються, імунітет перезавантажується, а твій мозок буквально проходить нічне очищення токсинів через глімфатичну систему. Тобто ти вранці прокидаєшся або чистим, або забитим сміттям, і обираєш ти. А тепер головне – циркадні ритми. Твій організм налаштований на природній цикл. Світло – темрява. Він запрограмований світлом сонця, і будь-яке порушення цього ритму ламає твою гормональну систему. Коли ти засинаєш у другій ночі під світло екрану телефона, ти не просто втрачаєш години сну, ти спотворюєш секрецію мелатоніну. А мелатонін – це не просто гормон сну, це диригент твого гормонального оркестру. Серотонін, тестостерон, кортизол – усе це вибудовується навколо мелатоніну. І якщо у тебе збитий ритм, то зранку ти вже в мінусі. Недосип не просто робить тебе втомленим, він робить тебе тупішим, слабшим, більш емоційно вразливим. Ти стаєш реактивним, а не стратегічним, нездатним приймати рішення, втрачаєш контроль, а головне, ти лінуєшся, бо коли мозок не відпочив, йому простіше сказати пофіг, ніж боротись. Тому сон – це база, це твоя зарядка. Ти маєш спати 7-8 годин на день, засинати до опівночі, вставай з природнім світлом і повір, твоя продуктивність, витривалість і психіка будуть у рази сильніші. Якщо ти хочеш діяти як хижак, ти маєш спати як хижак. Не весь час, але глибоко, якісно і за розкладом. Якщо ти хочеш дізнатись про те, що таке Shopify дропшипінг, як це працює, отримати покроковий план запуску інтернет-магазину на Shopify з можливістю дропшипінгу прямо з AliExpress цього продукту нашому клієнту, то я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Перше посилання одразу під цим відео. Наступне. Знаєш, з чого починається самодисципліна? З елементарного порядку. Якщо навколо тебе хаос, то розруха знаходиться і в голові. Так, прибрати кімнату не зробить тебе мільйонером сам по собі. Але тут справа в іншому. Коли ти наводиш лад навколо, ти наводиш лад у собі. Ти привчаєш мозок до думки, що все під контролем. До того ж, це легка маленька перемога, з якої можна почати хоч щодня. Недарма в армії вчать починати ранок з заправленого ліжка. Порядок з самого старту дисциплінує наш мозок. Не віриш? Спробуй просто зараз. Постав це відео на паузу і розчисти свій стіл від мотлоху. Розклади всі речі по своїх місцях, викинь зайве, дай собі цей швидкий приз, відчуття порядку.
Я гарантую, що наступного разу, сідаючи працювати, ти здивуєшся, наскільки в тебе більше концентрації та сил. Коли нічого зайвого не захаращує твій простір, наче і в думках все проясняється. Наступний пункт – відпишись від інстаграм-моделей. Друже, якщо твоя стрічка в інстаграмі забита напівголими, ідеальними тілами, відфільтрованими обличчями і дівчатами, які тебе не знають, не цінують, не помітять, у мене для тебе погана новина. Тебе тримають на короткому повідку. Кожного разу, коли ти скролиш стрічку і бачиш чергове фото в білизні чи купальнику, твій мозок викидає дофамін і тут же починає вимагати ще, ще і ще. Ти втрачаєш чутливість, ти втрачаєш самоконтроль, ти втрачаєш себе, бо мозок звикає до легкого задоволення, без боротьби, без зусиль, без справжнього контакту. До речі, я також рекомендую подивитись моє відео про дофамін, повний гайд по цьому гормону. Воно з'явиться ось тут. Окей, говорячи про стрічку, тут ти ніби дивишся на бажане життя, як пес на м'ясо за склом. Але ж ти не пес. І це ілюзія близькості. Вона викрадає твій фокус, самооцінку, енергію. Ти починаєш порівнювати себе з іншими чуваками, яких лайкають ці дівчата. І замість того, щоб будувати власну імперію, ти готуєш лайки чужій віртуальній королеві, якій відверто пофіг, чи ти існуєш. І найгірше, цей контент поступово змінює твої стандарти. Це вбиває емоційну чутливість, це знижує лібідо до реальних жінок, це робить тебе байдужим у стосунках. Ти ніби є, але десь в голові ти все ще порівнюєш, фантазуєш, скануєш чужі сторіс. Якщо у тебе є дівчина, то вона точно це відчуває, навіть якщо нічого не каже. Вона читає твою увагу, вона бачить твої вподобання, вона помічає, як ти зависаєш у телефоні, і розуміє, ти не тут, не з нею. І тоді ти втрачаєш довіру, теплоту, глибину. І навіть не помічаєш, чому все починає руйнуватись. А тепер уяви, скільки ресурсів, енергії, часу, мотивації ти повернеш собі, якщо просто натиснеш «Відписатись». Якщо прибереш зі стрічки ці штучні тригери, якщо зміниш їх на контент, що будує, а не руйнує, позбудься контенту, що нічого, окрім заздрості та хибних бажань, тобі не приносить. Залиш у підписках тільки те, що надихає, вчить або дає корисну інформацію. Наприклад, у мене це мотивація, мотоцикли «Тріумф» і цікаві винаходи або контент суміжний до моєї основної бізнес-діяльності. А на все інше я просто натискаю «не цікавить, не цікавить, не цікавить». Наступне. Займайся спортом. Кожен день. Друже, якщо ти хочеш мати залізну дисципліну, впевненість в собі, вогонь в очах, забудь фразу «немає часу на тренування». Спорт – це не хобі, це не опція, це обов'язок перед самим собою. Бо якщо ти не здатен контролювати своє тіло, як ти зможеш контролювати своє життя? Я не кажу, що ти маєш бути бодібілдером, але ти маєш бути людиною, яка здатна змусити себе рухатись, коли не хочеться. Силові, кардіо, Біг, кросфіт, бойові мистецтва – неважливо, що саме. Важливо, що ти кожного дня обираєш рух замість деградації. Сильне тіло – це сильний розум. І кожне тренування має бути для тебе доказом, що ти не здався. І не треба виправдовуватись. Можна робити 15 хвилин вправ навіть у кімнаті без залу. Головне – це робити. Спітнів – молодець. Поборов себе – переміг. Удари по мішку, планка на час, біг уночі – це все твої способи показати життю. Ти живий. І тут я буду ставати сильнішим, ніж учора. Твоє тіло – це броня твоєї волі. І поки більшість лежить і скролить, ти прокачуєш себе. Ти не такий, як усі. І саме тому переможеш. Я тренуюсь майже кожного дня. Кросфіт, сквош, футбол. І вже навіть не примушую себе йти в зал. Для мене це звичка, яка стала невід'ємною частиною мого життя. До речі, нещодавно я розробив футболки для моєї компанії друзів, з якими ми разом ходимо на кросфіт. І на них я написав класну фразу: «Моє тіло не створене для спокою, йому потрібен опір, щоб відчувати себе живим». Друже, я не жартував. Ці кроки колись врятували і перевернули моє життя. Тепер твоя черга. Подумай про це. Ще вчора ти міг не знати, чому буксуєш на місці, а вже сьогодні у тебе є чіткий план дій. 6 дверей, які тобі потрібно відчинити. Так, дехто скаже: та ну, Дмитро, це ж занадто просто, або це занадто складно. Найдуться відмовки, але ти ж не такий, правда? Якщо ти дослухався до мене досі, значить ти готовий діяти. Не відкладай до понеділка чи до Нового року. Почни зараз. Обери один крок і втіль його сьогодні, потім інший, завтра. І коли озирнешся через рік, обіцяю, ти не впізнаєш своє життя. Ти побачиш там зовсім іншого себе, того, ким завжди мріяв стати. Ніхто, окрім тебе, не змінить твоє життя. Усе залежить від твоїх рішень і твоїх дій. А тепер вибір за тобою.